У мене з'являється час щось поснімати тільки коли я працюю вдома. Тож сьогодні я знову працюю вдома. Я приїхала, я приїхала до свого хлопця. Я дуже рада, вже цілий тиждень я живу у нього, і це дуже класно. Ну, тобто, я і до цього, звісно, жила у нього, тобто ми могли там весь тиждень бачитися, я там приїздила до нього, коли, наприклад, моя кішка була у батьків. А, але цього тижня моя кішка тут, тому для мене це повноцінно, <laughs> типу, ми живемо разом, і речі мої тут, і побут наш стає спільним. Це дуже прикольно. А в мене були хороші перечуття з приводу цього, тому що у нас є меч в типу побуті, тобто, тобто нема такого, що хтось когось їбе з приводу, не знаю, тарілок або речей розбросаних, щось таке. Тому я не переживала. Ну і загалом, через те, що ми пара, у нас меч. <laughs> А, тому спільне життя а, наше разом буде класним, я в цьому впевнена. А, я сонна, тому що моя кішка адаптується зараз до іншої квартири. А, ця квартира більша, тут багато інших нових звуків, нових запахів, тому через це вона трошки стресує. Але добре, що вона ходить в туалет, їсть добре, в принципі. А, тому я за неї не так сильно хвилююсь, а лише вона не дає нам спати і кричить з ранку. Спочатку вона почала кричати о четвертій ранку і кричала просто безперервно до сьомої. Це було дуже важко, це на початку тижня. А ми майже не спали. Сьогодні вона почала кричати, ну навіть не кричати, а вже нявчати, вже навіть не кричати о п'ятій ранку, і це великий прогрес. Вона трошки покричала, потім я навіть змогла заснути, тому ура. Але я все одно не виспалась, бо тиждень був важкий. В цьому плані плюс в мене багато роботи, тому моє обличчя сьогодні таке сонне. Зараз я планую помити голову, продовжити працювати, тому що ось в мене закінчився урок німецької, я там трошки повідписувала в робочі чати і буду працювати скоро далі. Я думаю, я помию голову, її посушу, вийду за кавою, бо чорний чай щось мені не дуже допоміг, бо так, скоро вже, скоро вже буде обід, після обіду не хочу пити каву. Тому план у мене ось такий сьогодні на день. Просто працювати, дивитись, як себе кішка буде відчувати, почувати сьогодні. Бо ми їй даємо кожного вечора заспокійливі таблетки. Я зв'язалася з ветеринаром, і він там порадив деякі штуки зробити. Ми їх зробили, але поки Результат не супер. Якщо чесно, я йому написала, типу, якого хуя, чел, а, типу, кішка нявчить, кричить, сама не спить, вона, типу, перші дні сама не спала майже. А, типу, ти можеш порадити щось дієве, яке подіє якомога скоріше, тому що він мені порадив там таблетки, ще деякі штуки, які мають, ну,
Накопичуваний ефект, типа.
три-чотири дні, ну три-чотири дні вже, дякую, прийшли, але а, ефект не такий е, дієвий, наскільки він потрібен нам. Я, в общем, дуже через, через це зла і взагалі дуже якось ми до цього жили, і у нас не було якихось там таких термінових типу штук, і я ніколи не звертала увагу, наскільки офлайн, а ще зоомагазини абсолютно, блядь, useless, просто useless. Коротше, цей тиждень став дуже стресовий через це, тому що те, що мені, допустим, дуже терміново потрібно, я приходжу в зоомагазин, тому що в мене немає часу чекати там до завтра, до післязавтра, якщо я знайду щось в інтернеті і замовлю. А, а у них в зоомагазинах нічого немає, просто нічого. І я дуже через це зла. Все, все коротше, по-конченому. По-конченому працює ця система. До речі, з приводу з'їхатись разом. Ми з хлопцем живемо не так далеко один від одного і загалом весь цей час бачились будь-коли, коли нам це потрібно і коли нам цього хотілося. А через те, що ми доволі часто бачились, деякі наші знайомі почали питати, а чому ви не живете разом? І причому так настирно і трошки ка ге бе, як би це якось сказати, просто раптом ще відео моє побачить, господі, не хочеться сильно засрати. Ну, просто якось це не дуже, типа, таке питання дивне, ну, типа, чого? Ну, просто тому що, ну, якщо ми живемо окремо, тому що нам це, цього хочеться, напевно, ні? Я не хочу з'їжджатись там через місяць, наприклад, перепрошую. Нікого не хейчу, там для всіх різна норма. А, і питаючи з таким, а, що, блін, чого ви не живете разом? Це ж, как би, фінансово вигідніше жити разом. Ну, можливо, так, раніше теж я про це думала, що, блін, от жити разом, как би, легше фінансово, але, я не знаю, ментально а, мені потрібно жити самою, ну, типу, тоді потрібно було жити самою, і я більше люблю бути на самоті, ніж з кимось. І просто а, мій хлопець, він якраз надає мені цей ресурс, а не його забирає. А, через це мені дуже набагато легше загалом з ним, саме з ним спілкуватись, саме з ним бути в стосунках і саме з ним жити. А, тому що зазвичай мені, ну, просто важко багато знаходитись з людьми. Я, типу, дуже люблю, я там доволі комунікабельна і там можу з ким завгодно, не знаю, знайти спільну мову, але мені треба ця підзарядка і побути на самоті. А в цих стосунках я відкрила для себе, що людина може стати якимось джерелом ресурсу, якась інша людина. І це дуже цікавий для мене досвід, дуже новий, і я прям, ну, не очікувала. І дуже класний досвід. Так от, А, коли мені казали, що це фінансово вигодно, я відповідала, що це, звісно, класно, але я б хотіла з'їхатись з людиною від дуже-дуже великого кохання і від дуже-дуже великого бажання, а не тому, що це, типа, как би зручніше. Це взагалі так сумно. Ну, ми ж зараз вже такого покоління, коли ми, в принципі, самі можемо а, знімати вже квартири, і це, в принципі, не так сильно а, society нас хейтить за це. Тому що раніше там люди з сімей з батьками, там, коли вони жили з батьками, потім приходили, вже створювали свої сім'ї і ніколи не могли побути на самоті, не було у них такого привілею пожити самому. Або навіть там пожити просто вдвох з подругою або з другом, типу, коли ти там, не знаю, не в гуртожитку, а просто от в тебе все одно є свій куточок і свій якийсь побут все одно ти вибудовуєш. У нас зараз є цей привілей, і я вважаю, їм треба користуватись, треба пожити самому і зрозуміти, який ти взагалі в побуті, що тобі потрібно, і взагалі побути самим. Я розумію, багато людей бояться самотності, я це, ну, можу зрозуміти, але, ну, хоча ні, я вже не буду хейтити, що ой, всім потрібно. Ну, ладно, не всім, не всім, напевно, потрібно жити е, самим, але я просто не розумію людей, які ніколи не мож-, не можуть бути е, на самоті, типу, їм нудно з собою чи що. Ну, напевно, просто їм краще з кимось, але мені це не знайомо сильно. Також мій хлопець настояв на тому, щоб для моєї кішки замовити такий великий будиночок з нігтіточкою, звісно ж. І я думала просто нігтіточку купити, але він каже, от, є такі прикольні будиночки, і головніше, найголовніший аргумент, з яким я повністю погоджуюсь, це те, що треба купити якийсь високий будиночок, бо Стелла дуже-дуже любить кудись залазити на високі поверхні. Взагалі, коти люблять бути десь вище, ніж інші, щоб бачити раптом якась небезпека, а вони такі, типу, це побачать і будуть як би в курсі, зможуть, зможуть себе захистити. Тож, нарешті, ця лежаночка прийшла, я вставлю відео, як ми її збирали.
І в результаті у нас ось це. Ця лежанка зросту, <laughs> так сказати, метр дев'яносто три, тобто вона прям суттєво вища за мене. Ось Стелочка тут спить, і я попросила поставити її біля вікна, щоб вона змогла дивитись у вікно, тому що вона дуже любить дивитись у вікно. Ось так от. Стела смішнюля.